Чому на Землі існують теплі та холодні краї, і які саме краї розрізняють географи? Головне джерело тепла на земній кулі – сонячна радіація. Зональний розподіл радіації зумовлює поступове зниження середньорічної температури повітря від екватора до полюсів. Температуру повітря на картах позначають за допомогою ізотерм. Ізотерми – це лінії на карті, що сполучають місця з однаковою середньою температурою повітря. Поглянувши на карту України, ми бачимо, що літні червоні ізотерми мають в основному широтне простягання, а зимові – сині – меридіональне. Головною причиною такого перерозподілу тепла є переміщення на суходіл вологих повітряних мас із Атлантики. Їх вплив із просуванням вглиб материка поступово зменшується. Отже, на розподіл температури також впливає віддаленість території від океану. На узбережжі вологі повітряні маси і хмари укутують землю, ніби ковдрою, тому що утримують тепло, яке випромінює земна поверхня. Зональний розподіл тепла порушують і морські течії, адже над теплими течіями температура та вологість повітря вищі, ніж над холодними. Саме північно-атлантична тепла течія зігріває Європу і пом'якшує клімат України.